Так, значить, зараз в нас після новорічні дні. І ми зараз йдемо на ринок Тріана. Ось такі скульптури. Це одна скульптура, це е, там танцює фламенко дівчина, а друга там трохи далі, е, це Матадор. І ми зараз йдемо на самий старий ринок Севільї, якому найбільше років, це більше ста років. Він називається Меркадо де Тріана. Ось така, ось такий район Тріана. Ось так він украшений, все. Перекрили рух. От, і це самий такий, вважається, престижний район. Він нібито на такому острові знаходиться. Між річкою Гвадалківір і його рукавом. Ось починається так базар. Тут базар, до речі, от, ну от, взагалі в Іспанії. Це так, як було раніше, в середньовіччі ще. Це базар, це там не там, де ти купляєш продукти тільки, а там, де ти ще її їсиш. Так, там паркінг. О, тут ліфти. Ми трошки далі стали. От. Ну і ось починається отакий з пастилерії. Такі тістечка. По чому вони? Так, ось такі вони люблять, да? Хліб зразу продається тут з твердих сортів пшениці. Так, ну і йдемо далі. Фрукти. Фрукти, да. Ага. Помідори два сорок дев'ять на тому базарі, що я вам показував, вони набагато дешевше, там по одному євро два кіло. Так. Тут зараз, мені здається, що пескадерія буде закрита, тому що після праздничний день. Тобто перший день після свят не працює пескадерія, тому що вони вважають, що, ну, якби нібито вчора був вихідний, да, рибалки не працювали. От, і е, виловлювати рибу ніхто не зміг. Ну і звісно, що свіжої риби тобі ніхто не привезе. Або якщо привезуть, то це буде риба, яка іще в льоді лежала до свят. Вона теж більш-менш нормальна. Нам вона теж подобається, нормальна рибка. Але, ну, звісно, що класно. От тут різні помідори, дивіться, чорні. Да, ось маленькі чері. Ось фейхоа. Перший раз фейхоа бачу. Так.
Капуста яка різна, да? З такими прямо этими. Так, ну йдемо подивимося, чи є тут, чи є сьогодні риба. Так, оце, як їх звати, забувся, оце розове. Прикольно, різні гриби. Базилік, звісно. Ну і оцей їхній улюблений томат, оцей. Такий волове серце. Нібито. Так? Так. Зараз я подивлюсь, чи є, чи є риба. Так. Зараз ми подивимося. Так, це останні ряди. Ну, знову ж таки, поки що овочі, овочі, так. Ну, це такі маленькі кафешечки тут. А, де вони всі кушають. Так. В самому класному барі вже місця зайняті. От. Так, ну як я і казав, як я і казав, тут риба сьогодні не працює. Але один, один лоток є. Зараз я подивлюсь, що тут продають. Ага. Hola. ¿Y la pescadería no, no trabaja hoy? Ah, y so- solo usted, ¿sí?
Yo que soy pobre.
Ah, vale. ¿Y cuánto vale las sal- salmonetes?
dieciséis euros.
dieciséis, vale. Ага, ну есть різні. І аседія?
catorce ochenta.
Ага, vale. Так. Ну, як я і казав, да. Тільки декілька лоточків, він каже, тому що бідний день, він назвав якби таке, таку фразу «бідний день».
Ні, він сказав, що він бідний, того він працює.
А, він бідний. <laughs> Да, я не почув. Ага, ну тут теж така рибка, яка, ну, не дуже. Якби її брати, плюс чотирнадцять євро за аседію, ну це, чесно кажучи, дуже багато. От. І за сальмонетас десять, якщо вона коштує сім в магазині, це щось трохи. А ось тут проходять майстер-класи. Тут люди навчаються робити різні, різні страви. Вау! Клас! Подивіться. Ось копія зменшена цього ринку Тріана.
Можемо подивитися на нього. І зробили з дерева, так, щоб люди могли подивитися. Це ще із старовинних часів, і ще від арабів. Так, ну це по останньому ряду я пройдуся. Подивлюсь, що тут батьки гуляються зі своїми дітьми. От, ну ось, да. Ось ця кафешка така ще більш-менш нормальна. Да, ось такі речі вони тут готують. Паелья. Ціла величезна. Ну і всі чекають своєї черги, щоби сісти перекусити. Ось такі бички у нас тут. А. Ну і загалом ринок Тріана такий. Жаль, жаль, що я не показав вам, не зміг показати вам пескадерію, яка тут, ну, тобто рибні відділи. От. Але наступного разу ще прийду. Так, бажаю вам всього доброго, гарного дня, інтегруватися на цій землі.